Отже, 22 година, екстрене засідання Радбезу ООН через масовані обстріли українських міст Росією. Дивіться, і ми будемо коментувати це засідання.
Да, і просто зараз будемо говорити про очікування і про, можливо, практичні якісь результати після цього засідання Радбезу ООН. Дмитро Довгополий, кандидат історичних наук, співробітник секретаріату ООН 1987-2019 років, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Дмитре, за вашими очікуваннями, за вашими передчуттями, чи можемо ми очікувати на якісь такі практичні рішення за підсумками цього засідання?
Ну, ви знаєте, сьогодні такі смотрини, власне, і цим знаменне це засідання. Це перший виступ нового постпреда України при ООН Андрія Мельника. Я так розумію, що сьогодні він нас буде не вже Гаявишина, заступниця постпреда, а новий постпред, в нього це дебют. Через це такий знаменний вихід.
Угу.
Що я очікую? Ну, я б сказав, що три інтриги. Перше, це Московія, Російська Федерація. Це, як кажуть, знає кішка, чиє сало з'їла. І коли 17-го відбулося бомбардування, оцей самий посол Небензя одразу зробив превентивний вихід, майже вибіг до журналістів, щоб звинувачити Україну у тому, що ми пускаємо під відкіс і вбили семерих цивільних через аварії поїздів. Тобто дочекалися 10 днів, був інтервал, а потім він виносить оце під подію.
Угу.
Тобто можна очікувати, що це перша брехня, яка буде озвучена, хоча самі ж росіяни визнали, що півгодини вони не могли закрити залізничний трафік. Ну, буде таке звинувачення. Друге, це заява Путіна на Петербурзькому економічному форумі, коли Путін заявив, знову ж таки превентивно, що відбулося те, що Росія мітила у військово-промисловий комплекс, що цивільних там не мало бути. Оце буде друга брехня, яка буде озвучена. І інтрига, власне, чи буде якась додаткова брехня з російського боку.
Тобто інтриги в тому, пане Дмитре, що брехня буде, з ваших слів, я розумію, що її немає, та? Нам це очевидно з вами. Угу.
Я думаю, що обов'язково буде два ці пункти Росія озвучить. Чи буде в них якийсь третій варіант, чи буде у Небензі, як кажуть дипломати, щось у задній кишені, ми це не знаємо, це інтрига російського виступу.
Угу. Ну, ми будемо транслювати та аналізувати. Але, пане Дмитре, дивіться, ви згадали про заяви з боку Путіна, так, Вони тривають, і там от зробили заяву щодо наступного раунду переговорів з Україною. Дату проведення зустрічі узгодять наступного тижня. Про це так цитують речника Кремля Дмитрія Пєскова російські пропагандистські видання. Він також нагадав, що сторони вже обмінялися проєктами меморандумів. Тепер, каже Пєсков, потрібно порівняти реакцію сторін на ці документи. Про перемовини з Росією в ексклюзивному інтерв'ю Суспільному розповів перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Послухаємо.
За іронією долі, інтерес і української, і російської сторони з різних причин і для різних потреб, але сходився в одній точці. А саме, для України важливо зберегти конструктивне і послідовне залучення Сполучених Штатів до перемовин. В той час, як російська пропаганда і російська машина націлена на те, щоб показати, що є значний конструктивізм у відносинах між Москвою і Вашингтоном, і зробити це контрбалансом послідовній в цілому позиції країн Європи.
Пане Дмитре, що ви скажете? Чи вбачали ви конструктивізм вже за підсумками тих двох перемовин між сторонами у Стамбулі?
Ну, по-перше, давайте повернемося трохи до Ради безпеки. Рада безпеки сьогоднішня – це не той форум, де буде показано конструктивізм.
Так.
І тут я повернувся до другої інтриги сьогоднішньої Ради – це позиція Сполучених Штатів. Коли Трамп тільки прийшов до влади, позиція була відверто антиукраїнською. Наприкінці травня, на засіданні Ради безпеки 30 травня, Сполучені Штати заявили, що Україна, і це 180 градусів повернули вони, що Україна не є перепоною на шляху до миру. Що вони скажуть сьогодні, нам дасть якийсь індикатор, куди ми сунемося на наступний тиждень.
Угу.
Тобто оце буде друга інтрига. Третя інтрига – це те, чи зможе посол Мельник стати Кислицею. Ви дуже доречно показали Кислицю, що ми всі на сьогодні, на перший виступ, бажаємо йому успіху. У посла цього жодного дня не було роботи у багатосторонній дипломатії, то це дебют абсолютно у кожному сенсі. Поки він досить невдало дав анонс свого виступу на Фейсбуці, коли він дав свою світлину, що він посміхається на всю світлину, коли англійський текст замість request запросили, те, що нам, власне, мають дати, він пише appeal, тобто ми взиваємо, кличемо ООН.
Угу.
Не треба кликати до того, що тобі по праву мають дати.
Це ви зараз про кого?
Тому хотілося б бачити...
Я перепрошую.
Це я про Мельника.
Про Мельника.
Це я про Мельника, що Побачив Кислицю, і це було як свіже повітря, що Єльченко, Кислиця, вони не емоційно.
Угу. Угу.
Я зараз побоююся, що буде наш виступ сьогодні занадто емоційним і занадто особистим.
Угу.
Будемо вболівати, будемо переживати і будемо тримати кулачки, щоб воно було, ну, якось збалансоване. Щоб це не був апіл, щоб це була професійна, фактична розповідь. А те, що будуть якісь об'яви, ну, цього не варто, це не матеріал Ради безпеки.
Угу. Пане Дмитре.
Матеріал Ради безпеки, як ти себе покажеш, як ти зможеш переконати і як тебе завтра будуть висвітлювати засоби масової інформації.
Угу. Так, зрозуміло. Пане Дмитре, дякуємо вам за те, що долучилися, висловили свою думку.
Дякуємо.
Дмитро Довгополий, кандидат історичних наук, співробітник секретаріату ООН 1987-2019 років, говорили щодо екстреного засідання Радбезу ООН через масовані удари Російської Федерації по Україні. Я нагадаю, що ми будемо транслювати наживо це засідання сьогодні о 22:00.